Вітаю вас на каналі. Тема розкладу, що вам потрібно знати просто зараз. Подумайте про вашу ситуацію і більше налаштовуйтесь на ваші почуття, емоції, які виникають на те, що ви почуєте і побачите. І таким чином ви зможете е, краще пізнати себе, як ви відноситесь до цієї ситуації. Можливо, будуть якісь вам підказки із вашої підсвідомості. Отже, що вам треба знати? Яка ситуація? По якій ситуації вам треба терміново щось дізнатися? Ось така карта, це двійка мечів. Можливо, ви стоїте на якомусь виборі, тримаєте баланс, тримаєте баланс між емоціями і розумом. Це важка ситуація, бо емоції зашкалюють і, можливо, йде якесь перенапруження. Тому що коли забагато і думок одночасно, і емоцій, і ви намагаєтесь втримати баланс, і нібито як захищаєтесь, тобто вам треба втриматись на цьому невеличкому камінчику, так? Але е, ситуація така, що ви з закритими очима, ви не знаєте, що буде далі, і ви начебто ризикуєте, ризикуєте і залишатись на цьому камінчику, але і розумієте, що якщо ви підете з цього невеличкого, з цієї ситуації, підете кудись в іншу сторону, то, можливо, це буде ще гірше для вас. Ось така ситуація. Ви намагаєтесь тримати баланс. Це виснажує вас, але ви тримаєтесь. Що ще треба знати по цій ситуації? Так, це карта імператора, перегорнута. Це може говорити про те, що немає якоїсь стабільності. Немає якоїсь стабільності. Можливо, у вас немає якоїсь стабільності з імператором. Можливо, це ваш чоловік, або якась кохана людина, або, е, або це, можливо, ваш е, як роботодавець, так? Начальник там підприємства, на якому ви працюєте. Що ще треба знати по цій ситуації?
І ви імператриця, теж відвернута. Ну, напевно, це більше про чоловіка. Ем, можливо, це говорить про те, що ви закриваєтесь один від одного, ідете більше як поглиблюєтесь у свої якісь переживання. І, можливо, якраз і ця ситуація вас трошки вибиває з колії, ви балансуєте, щоб не скотитись там на якісь дуже такі емоції, і це вас виснажує. Що ще треба знати по цій ситуації? Так, нібито ви пливете, пливете в якесь нове майбутнє і йдете разом туди. По ваших відчуттях ідете разом. Але це теж якісь тумани, бачите, все одно якась тима, туманна ситуація. Можливо, вам хочеться більше знати про це майбутнє, але воно, воно поки що таке покрите мглою. Тобто ви не розумієте, куди ви рухаєтесь. Ви рухаєтесь, але не розумієте. І в цьому ви балансуєте, тому що не знаєте, куди йдете. Можливо, вам страшно. Можливо, вам страшно, і саме такі почуття страху якраз вас ем, переповнюють. Що ще треба знати? Так. Можливо, є якийсь, якийсь шанс на завершення, на завершення ситуації. На завершення ситуації, що хтось уходить. Що ще? В останні дні одні й ті самі, одні й ті самі карти випадають. Що ще, що ще? Угу. Одні й ті самі карти, це дуже цікаво. Так, у вас є шанс, є шанс щось завершити, завершити Я б сказала, що у вас є шанс на те, щоб завершити боятись, скажімо так, і йти вперед, йти вперед, незважаючи, незважаючи на те, що, можливо, шлях ваш і тернистий, але вам треба довіряти, бачите, і так сміливо йти вперед, навіть якщо ви не відчуваєте під ногами землю, не відчуваєте під ногами, але це якраз говорить про те, що у вас достатньо якоїсь мудрості, достатньо ментальних сил, щоб втриматись, втримати оцей баланс, втримати цей баланс, не скотитись в якісь такі переживання. Бачите, оця карта перегорнута, тобто вас не заколить, ваші страхи вас не здолають. Вони надумані, надумані вами. Звичайно, це наші, як, наші природні емоції. Страх – це наша природна емоція, але вони, бачите, як лише ілюзія на вашому шляху. Лише ілюзія. Але у вас є шанс, є шанс завершити ці страхи і рухатись сміливо, незважаючи на те, що ви не відчуваєте землю під ногами, але у вас достатньо мудрості, і ви начебто як левітуєте, бачите, бо у вас є оцей меч, є меч, є знання, є достатньо знань цієї такої мечової енергії, впевненості в собі. Тримайте баланс емоційний, але не закривайтесь повністю від емоцій, просто їх контролюйте, і у вас це виходить або вийде. Бачите, і у вас є новий шанс. Це дуже гарні карти. Новий шанс на прорив якоїсь нової справи, можливо, новий початок, новий початок. Щось зруйнувати минуле, минуле зруйнувати. Можливо, це якраз як ваше якесь сімейне життя, родин, якісь родинні, ем, як не прокляття, а, а як родинні сценарії якісь, де було нещ... де ви відчували себе нещасливою людиною. У вас є шанс з цим покінчити, де ви сильна, сильна і енергійна людина.
І головне розуміти, що страхи, вони ілюзорні. Так, вони є, але вони е, така ментальна перешкода. І навіть якщо ви боїтесь, ви все одно рухайтесь. Рухайтесь попри цей страх. Що ще треба знати? Це унікально. Ой, які. Угу. Так. Зберігайте рівновагу. Тобто енергія достатньо у вас, щоб рухатись. Можливо, це якийсь нешвидкий рух, але все одно в цьому якась ваша стабільність. Можливо, це невеличка, але все одно вона є. Ви відкриті до нового шляху, можливо, заробити якісь нові кошти, нові ресурси отримати, більш матеріальні, отримати щось матеріальне. І ви у цьому стабільні. І четвірка мечів. Так, ви відкриті до всього нового. Можливо, там, можливо, там десь в вашому минулому і були якісь руйнування, які, які вас якраз, знаєте, я б тут вжила слово контрзалежність. Тобто, можливо, якісь бувші минулі події можуть вас сковувати оцим страхом, надії якісь. Але пам'ятайте, що у вас є всі шанси, щоб піти від цього. І дійте, незважаючи, так. Беріть цю енергію, можливо, буде не швидкий, не швидкий, але ви знаєте, до чого йдете. Ви можете взяти під контроль ваші страхи. Ви можете контролювати і рухатись вперед. Ви господар свого життя. Господар свого життя. І життя йде вперед. Можливо, не такою швидкою, хоча вкупі ця енергія, але ви знаєте, до чого ви йдете. Можливо, говорить це про те, що вам важко цей шлях дався. Цей шлях вам дався важко.
І так зараз, можливо, ви і не відчуваєте себе королевою пентаклів, і, можливо, якийсь застій у почуттях, емоціях, в якомусь вашому там коханні. І кохання здається якимось такою зіркою десь далеко. І ви тільки мрієте про нього. І все йде такою помірністю, переливанням з пустого в порожнє, якось дуже повільно все йде, але ви йдете до сонця, йдете до сонця, до якоїсь співпраці, до якогось союзу, де ви гармонійно будете поєднувати один одного. Так, ви зможете взяти під контроль всі сфери, всі сфери зможете взяти під контроль. Дивіться у світле майбутнє, таке, бачите, із сонячною, сонячним позитивом таким. Не зважаючи на ваші страхи, попри страх, рухайтесь попри страх, і ви прийдете, бачите, ви зможете і взяти під контроль свої емоції, і ви будете королевою, королевою над цим емоціями, зможете контролювати їх. Так, народиться у вас нова енергія, і будуть у вас всі шанси, можливо, вам хтось допоможе, буде, буде якийсь є шанс на те, що хтось вам допоможе у роботі, можливо, новий роботодавець, або хтось вам ем, запропонує якусь роботу. У вас буде шанс, буде шанс, але головна підказка – не рухайтесь, рухайтесь, не зважаючи на страхи. Отак, бачите, вони лише ілюзія, лише ілюзія у вашій голові, але ви йдете, йдете до сонця, йдете до вашої мети, і ви можете контролювати ваше життя. Ось такий розклад на сьогодні. Ваші карти головні.
І отак покладемо сюди королеву. Дякую вам за перегляд. Пам'ятайте, що в будь-якій ситуації, якою б вона не була, завжди обирайте себе. Підписуйтесь на канал, ставте вподобання, пишіть коментарі, якщо бажаєте, мені буде приємно. І бережіть себе. До зустрічі у новому відео.